Ну, например, ты приходишь и говоришь мне, ну, давай так, по здоровью, болят почки. И есть для почек комплекс. Или говоришь мне,
Ну, наприклад, що треба робити для, там, типу, нирки болять?
даю прям комплекс, четко есть упражнения, они идут по определенной технологии.
Дай так, скільки ти цим займаєшся?
Пять лет. Даже больше, слушай.
Як ти, як ти до цього прийшла?
Боже, какие пять? Больше. Какой год сейчас?
<laughs> Не високосний.
С восемнадцатого года. Сколько это? Семь. Семь лет уже, да. Ну, до этого были духовно-телесные практики, до этого был фитнес и так далее.
Коротше, щоб ви розуміли, у спеціалістів кундаліні йога математика не на першому місці.
Никогда не была. Не считаю это минусом.
Це тільки в плюс. Що там, коли рахувати гроші? Скільки ви мені дали? А, ти, а ти дав косарь.
А вот ты знаешь, а вот ты знаешь, с этим,
Ой, сто баксів не вистачає <laughs> все одно.
с этим все хорошо, <laughs> кстати.
Ні, дивлячись в плюс кому. <laughs> Якщо собі в плюс, то тільки клас.
Всегда.
Правильно. Ти займаєшся цим цим сім років.
Так, ну, да.
Як ти до цього прийшла?
Я изначально танцовщица, занималась бально-спортивными танцами.
Угу.
Обучалась, кстати, на телеведущую.
Латіна?
И стандарт тоже.
Латіна, ну, ну, улюблена частина яка?
Латина.
Ну, звичайно, всі люблять латіна.
Да.
Там пасадобе.
Но потом вырастаешь, ты уже понимаешь стандарты, хочешь уже как бы европейская тоже программа заниматься. Потом был фитнес. Я достаточно такая известная была, там фитнес-модель, все дела. Вот, выступала в определенных категориях, побеждала.
Почекай, фітнес-модель – це оця історія, де ви качки, там дерев'яні м'язи, і ти, блін, думаєш, є, можна матюкнутися, да?
Вот, да, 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 да.
Єбать, у неї біцуха більше, ніж у мене, знаєш, типа сикатно.
У мене не було. Я була маленька, я ж метр п'ятдесят п'ять.
Але, ну, як ви там, ви ж коли займаєтеся там фітнес-моделі, у них там банки там всі.
Ну, це знаєш, на фоці, на фоці здається, що ти така велика, а потім ти зустрічаєш цю дівчинку, такий, знаєш, і підняв на ручку і кажеш, боже, це ти?
Ну, типа, але, але там біцушка така.
<laughs> Але маленька біцушка є.
Ну, в, в пропорціях вона може бути більше, ніж у тебе. От, типа, мене взагалі лякають дівчата, у яких біцуха більше, ніж у тебе.
Ну, так, так ніколи не було. Но там же есть разные э, категории. Я была самая маленькая, аккуратная. То есть я была пиздюшка, извините.
Нормально.
<laughs> Да, вот я занималась фитнесом и очень хорошо, и работала в этой сфере.
Навалювай.
И э, духовно-телесные практики — это как вишенка на торте пришла, знаешь.
Коротше, щоб ви зрозуміли, якщо ви більше не займаєтеся бальними танцями, у вас одна дорога у йога кунілі. Сейчас. Сейчас. Дуалінга. Не, не, сейчас, йога дуалінга.
Дуолинго там еще есть.
Да я буду продовжувати. Йога дуалінга. Это выпало, блин, з голови. Сейчас.
<laughs>
Кондоминиум. Не. К... К... Накидай, кажи, хоть холодно там.
Ты не там, не, не там ищешь.
Как? Ку... Кундаліні.
Ура!
Кундаліні!
Все, я загадаю. Е, Федер...
А меня учили мужчинам не помогать, понимаешь?
Ні, не треба, не треба, ми самі справляємося.
Да, он должен сам, ну, я теж з- Ось.
Я самостійний хлопчик, я точно знаю. Я за самостійність взагалі в цьому плані. Я взагалі вважаю, що всі хлопчики мають бути абсолютно самостійні. Нам, в принципі, від жінок нічого не треба.
Ну, в смысле? А, а кундалини?
А, ну, от, ні, так це якраз, якраз жінкам треба від нас кундаліні.
Андрей, ты все перепутал.
А нам від жінок відправить їх в Тибет. Це як ти казала. І так, я загадаю, щоб ну, якщо у вас буде випадати це слово, як у мене випало, ти божественна, як Фредеріка у фільмі Федеріка Фелліні, кунд йога від кундаліні.
Кундалини.
Якось так. Е,